Добрий день, друзі.
Два Сашки вітають
Да, це я.
Да, сьогодні два Сашка буде вам розказувати про добрива і про підробки.
вас. Підробки.
На даний момент по добривах дуже цікава і важлива ситуація. Дехто досіває пшеницю, дехто думає, чи її сіяти, дехто зупинив посів, чекає дощу. Але в будь-якому випадку потрібно пам'ятати, що в пізні сроки для пшениці дуже важливо внесення фосфорних добрив. У мене є тут чарівна ложечка, якою ми будемо перевіряти добрива нашого власного українського виробництва НПС 920 на розчинність. І будемо перевіряти
Аналог.
аналог польського виробництва і подивимося, як воно розчиняється. Показник розчинності добрива – це важливий показник, тому що за рахунок того, як розчиняється гранула в ґрунті, ми можемо так опосередковано зрозуміти,
Першу гранулу таку, щоб люди бачили.
наскільки в нас буде.
Така от формула виходить у нас. І гранула, в принципі, можна буде от її побачити в такому вигляді. Ну, більш-менш рівномірна, коротше кажучи, в сівалку вона йде. Люди ті, хто висівають, в принципі, заперечень ніяких немає.
Гранула рівномірна, вона не забиває сівалку, вона гарно вноситься. Тобто ви бачите,
Аналоги ось такі от формули приблизно. Це нам теж поїхали до фермера, завозили їм наше добриво, і в нього також були, скажімо так, він брав декількох виробників.
так, щоб
От, ми їх відібрали, віддали на зразки, щоб порівняти своїм, чи, скажімо так, чи якісне в нас добриво.
в друкованому вигляді ви побачили, ми зробили для вас ось такі записочки, щоб ви бачили склад, відповідно поставимо.
Десь потім його додамо в опис.
В опис ми додамо і будемо слідкувати, як воно розчиняється. Вода, звичайна,
Не спирт.
не спирт, не підкислена, просто вода з бутля кімнатної температури, нічого не підігріта, для того, щоб пришвидшити розчинність. Отже, по добривах. На даний момент дуже важливо для пшениці фосфорне живлення, тому що часу на ріст і розвиток залишається все менше і менше, температури знижуються, і нашій пшеничці, яка зійде, буде дуже критично важливим такий елемент живлення, як фосфор, щоб сформувати гарну кореневу систему, щоб як і укорінитись, так закласти гарно вузол кущення, щоб війти в зиму максимально ефективно розвинутою рослиною, тому що якщо ми отримаємо слабенько розвинуту рослину зимою, ми будемо розуміти, що будь-яка нестандартна ситуація в полі, тобто це може бути промерзання ґрунту, це може бути там несприятливі інші умови, вимокання, всі інші умови будуть збільшувати ризик поганої перезимівлі нашої пшениці. Тому ми рекомендуємо зараз вносити наше добриво НПС 9-20-12, в ньому є 9% азоту, 20% фосфору та 12% сірки.
Дивіться, 9, 20, 12, 10, 20, 12, 10, 20, 15, 10, 20, 17. В принципі, діючі речовини у всіх цих добривах однаково. Це сугубо торгові назви, які, скажімо так, між собою відрізняються у зв'язку з тим, що є певні якісь там законодавчі процеси, які забороняють там продавати ту чи іншу формулу, тому там, в принципі, так само, як було, да, заборонили, наприклад, експорт селітри там, чи нітрамофоски були там якийсь час з Білорусі. От вони придумали, що там не 15, 15, 15, а 16, 15, 15, і це вже не нітрамофоска. Да? Так само і тут, в принципі, для того, щоб обійти певні якісь законодавчі процеси, виробники вдаються до таких хитрощів, трошечки змінюють формули, тому в нашому випадку ми навпаки зменшили, скажімо так, попросили, щоб меншу кількість написали, щоб, знаєте, ну, різне буває, трошечки десь коливання йдуть все-таки у виробництві, щоб у фермера не виникало якесь відчуття обманутості і що тому подібне. Тому, в принципі, було прийнято рішення саме 9, 20, 12. От, гарантовано ту кількість діючої речовини ви отримаєте у гранулі. От, тому поки що так.
Сировиною для отримання даних добрив є марокканська сировина, яка в світі вважається одною з самих якісних, тому що відсоток породи в ній доволі низький, і з неї отримують доволі якісні фосфорні добрива. Добриво отримано стандартним методом за рахунок додавання ортофосфорної кислоти, тобто і подальшого осадження і грануляції. За рахунок цього ми отримуємо доволі якісне добриво за приємною ціною і за високою ефективністю при всіх методах внесення, як внесення в рядок, так внесення в рядок при стріптілі, так і внесення як основне добриво під оранку чи під дисковку, в кого яка вже технологія.
Але що стосується підробок добрива, це теж, в принципі, розповсюджена така схема. У кращому випадку недобросовісні, скажімо так, виробники беруть і гранулюють саму породу, тобто фосфорит, той самий без процесу збагачення, без процесу синтезу. Гранулюють саму породу і навіть, ну, і там вже додають там якогось азоту, наприклад, якогось калію хлористого, наприклад, да, і от нібито в кращому випадку, да, і, наприклад, навіть коли ви здаєте на аналізи лабораторні, без поглибленого аналізу воно покаже діючу речовину.
В кращому випадку.
Але, в принципі, що таке порода? Тобто це елементи у недоступній формі для рослини. Так? Вони так само, як і калію, в наших ґрунтах його предостатньо, але ми все одно вносимо калій, так як він є швидко доступний для рослини. А що стосується фосфору, то тим більше потрібно, щоб був він швидко доступний, так як, наприклад, навесні це найнеобхідніший елемент для швидкого старту відновлення вегетації. От недостатньо він знаходиться у ґрунті у недоступній, да, скажімо так, формуляції і у холодний період. І от можете спостерігати таке от фіолетовий відтінок трошечки пшениці, да, або кукурузи. От саме через похолодання і недоступну форму фосфору у ґрунті рослина отримує от такий от колір забарвлення. Пізніше, після настання більш теплої пори, рослина сама виділяє органічні кислоти, які потрапляють через кореневу систему в ґрунт і розчиняють в ґрунті недоступну форму тих добрив, там фосфору, калію, от, переводять її у доступну і тоді аж поглинають. Тому дуже, в принципі, варто добирати, скажімо так, ті продукти, які ви вносите, особливо доступні форми фосфору, щоб були у добривах, ну і взагалі доступні форми для рослин.
Так, тому що доступність фосфору з добрива є ключовим фактором його ефективності. І якщо вибрати суперфосфат, то він Важкодоступний, і тобто його внесення в основному передбачається на кислих ґрунтах з важким гранулометричним складом, тоді, коли потрібно забезпечити фосфором рослини дуже пролонговано. Якщо брати такий монофосфат або МАП, його краще вносити на нейтральних ґрунтах з нейтральною кислотністю, легким за складом, тому що він легко розчинний, а на кислих ґрунтах він буде швидко зв'язуватись кальцієм, тим, яким є в ґрунті. Наше ж добриво, воно оптимальне по складу і містить речовину, діючу речовину в формі, яка буде вам дозволяти пролонговано вивільняти фосфор, тобто буде забезпечена рослина як і на старті свого росту і розвитку, так і вже в більш пізні фази органогенезу, і цим самим буде максимально забезпечений ефект від добрива і максимально розкритий потенціал вашої рослини.
Тобто платимо кошти не просто так, а за те, щоб вони давали якісь результати. Так, Олександр, коли можна буде їх пробувати вже дивитись?
Ну, у нас часу пройшло, скільки я не помітив, хвилин 10.
Угу.
То ми можемо зараз побачити, що наше добриво НПС 9-20-12, мабуть, зробимо наступним чином. У нас баночка закрита, тобто воно має ось такий вже каламутний, я навіть ложкою не колочу, і фактично в осаді гранули майже немає. Тобто гранула розчинилася майже повністю за якихось 10 хвилин. Польський Суперфосамон має наступну цей, тобто розчин води, він слабо забарвлений, і ми дуже гарно бачимо, що гранула зберігає свою структурність, тобто їй потрібно не тільки більше води для розчинення, а їй потрібно ще й доволі добре підкислений розчин. Тобто, можливо, не факт, що вона і в ґрунтовому розчині при достатній кількості опадів буде повністю розчинена. А наше добриво фактично ось після повного осадження ми маємо повне руйнування гранули, що буде сприяти як і кращому живленню, так і кращій дисоціації діючої речовини в ґрунті.
Навіть вже якесь таке помутніння Наче як фосфор там вже такий бурлить, така каламуть, це я уявляю, як його влити до рослини, ух, це буде вогонь.
Да, тобто ми маємо.
<laughs> Такий секрет маленький, Саша зробив експеримент, поставив, воно в нас стояло скільки, десь дня три стояло, я як подивився, думаю, боже, це що, наше не розчиняється? Він каже, ні, не переживай, це то, що ви набирали у фермера.
Да, я просто налив стаканчики, для себе відмітив, але нікому нічого не сказав.
Пахне фосфором прямо, <laughs> сіркою. Деякий осад, він залишається такий у вигляді дрібної фракції, тому що мусимо розуміти, це порода, фосфорит, вона теж має якусь фракцію, яка не розчиняється ортофосфорною кислотою і має певний, скажімо так, осад. Але фосфор з неї вивільнився.
Да, тобто ми можемо, якщо брати так, щоб ви бачили, ось така розчинність українського виробництва і польського виробництва.
Це те, що ви сипете. До речі, якщо брати в нас з заводу це добриво і брати по Любомлю даний продукт, ціна польського десь на 1000 гривень дешевша, ніж от нашого українського виробництва.
Польського дешевше чи наше?
Да, польського дешевше. От. І можна так сказати, ух, блін, українське дорожче, блін, а польське якість. Але ми його перевірили і, до речі, здавали аналіз, на аналізи, там теж є така, скажімо так, водорозчинна форма фосфору, там її теж немає. Так що не будемо, скажімо так, вже говорити, хто його продає і що за продукти, але ви можете самі знайти. І я думаю, що це найдоступніше добриво, скажімо так, зараз на ринку України. По цифрах з вмістом фосфору, якщо перераховувати на діючу речовину, воно дійсно найдешевше. От, але не найякісніше, скажімо так.
А якщо говорити взагалі про добриво, у нас не тільки власне виробництво дане добриво НПС 9, 20, 12, є ще в нас добриво 10 чи 15, 15, 15.
Да. Нітрамофоска теж.
Да, нітроамофоска.
Не 16, 16, 16, 15, 15, 15, до якої, скажімо так, теж пішли на такий крок, трошки, щоб не називалось на нітрамофоскою, а все-таки НПК, там азот, фосфор, калій. От, воно абсолютно ідентичне, скажімо так, по зовнішньому вигляду і по гранулі самій, і по розчинності з цим, що ми вам презентуємо, в принципі, і те, і те є доступне.
Будемо говорити про підробки, на жаль, без підробок, тому що в нас оригінальні, да, підробками не займаємося, маємо на складі лише оригінальні препарати, тому будемо вам показувати, як виглядає оригінальна тара, оригінальний препарат, на які ознаки орієнтуватися, щоб відрізнити дійсно оригінальний препарат, оригінальну тару, да, і не попасти, да, в неприємну ситуацію.
А всі підробки відправляємо назад. <clears throat> Дивіться, не попасти в просак. Що хотілося б сказати? Що хотілося, так як ми онлайн-компанія, скажімо так, і позиціонуємо себе У продажах у інтернеті всі звикли, скажімо так, ну, більш такі, знаєте, старожили фермери, вони кажуть, через інтернет заказав, а, фальсифікат. І, до речі, да, навіть там з виробничими компаніями спілкуємось там з різного там Bayer, Syngenta, там FMC, там і по насінню, і по засобах захисту, там, от, вони як чують, знаєте, що інтернет-продажі, то це от інтернет-продажі дорівнює фальсифікат. Ну, так, на жаль, повелось, і дійсно там через різні соцмережі, і через інтернет, через Google продавали досить довгий період і досить часто, і досить зараз це продовжують продавати фальсифікат. Ми стараємось зв'язуватись з <clears throat> мультинаціональними компаніями, щоб трошечки якось спільними зусиллями боротися з цим всім ділом, але вони теж самодостатні, ці компанії вважають себе, в принципі, повністю самодостатніми. От, і борються як можуть самі з цим ділом. Ну, деякі виробники краще борються, деякі виробники трошки гірше борються, а деякі взагалі не борються. І, до речі, це стосується найпотужніших компаній, от, які не звертають увагу на фальсифікований продукт. Ну, але на нього звертаємо ми, так як ми хочемо все-таки заробляти через інтернет, тому хочемо і звертати, скажімо так, на це увагу і з цим якось боротися. Найпоширеніші підробки — це просто значить, генеричний продукт, тобто в 3-5 разів дешевший, ніж той, який написаний на упаковці, залитий просто в тару оригінальної упаковки. Тому хотілося б, знаєте, щоб людина платила за те, що вона обрала, і ціна була за те, що написано на упаковці, да, і за його дію, і за його, скажімо так, продуктивність. Стосовно боротьби, як ми це робимо, ми беремо в інтернеті, скажімо так, ми знаємо нашу, наприклад, вхідну ціну, так, наша вхідна ціна, вона, повірте, досить таки конкурентна на ринку України. І перевіряємо в інтернеті, скільки коштує той чи інший продукт. От дивимося там в когось, наприклад, в два рази нижча ціна, ніж наша вхідна ціна, да? Або така ж сама вхідна ціна, як в нас вхідна ціна, в нього ж така ж сама ціна вже до продажу. Да? От, ми замовляємо цей продукт і перевіряємо його там на новій пошті. Дивимось, знімаємо, фотографуємо, перевіряємо. От, ну і звісно, ми за нього не платимо, відправляємо їм назад, ну хоча б маленьке таке покарання, щоб було все-таки за те, що люди недобросовісно заробляють кошти і платять за Скажімо так, торгують фальсифікатом. Значить, найпоширеніші, як я вже сказав, підробки — це просто, скажімо так, використана тара у фермів, великих фермерів. Да? От вони приїжджають і оптом скуповують використану тару, їх потім заливають туди генеричний препарат, це добре, якщо вони туди залили, можуть зафарбовану воду якусь, рідину залити, тобто тут вже на їх розсуд. Да?
Або розчин солярки з водою, щоб зробити емульсію. Теж такі випадки були.
Ну, я думаю, що він по запаху буде трошечки відрізнятися
Ну, буде, але
від препарату. Коротше кажучи, бадяжить, ми його не відкриваємо, чесно кажучи, тому що там, ну, на новій пошті теж не можна це робити, але бачимо, що він відрізняється по кольору, по консистенції, по густині, ну, взагалі там маса-маса, скажімо так, варіантів, по яким відрізняється.
да. Вага каністри дуже часто відрізняється.
От, вага каністри в тому числі, да. Тобто, в принципі, є більш дешеві виробники, да, їх менш підробляють, от, але їх теж підробляють, в принципі. Ну, туди вже дешевого <laughs> точно не заливають, дешевшого препарату, туди вже просто заливають дійсно якусь зафарбовану воду в кращому випадку.
Да.
А більш дорогі продукти, знаєте, яких норма там маленької коробочки, наприклад, вона там досить таки суттєва, да, і досить таки дорого коштує. От, їх часто підробляють. В принципі, як з цим борються компанії-виробники? На що потрібно в першу чергу звернути увагу? Тобто на упаковку. Тобто упаковка має бути без пошкоджень, не потерта, не зачовгана, скажімо так, не чорна, чи гарненька упаковка. Да? От, так як якщо на фермі, скажімо так, фермер вже її використав, вона десь викинута була, кинута, потім перекинута на машину, потім закидана в склад, потім вже, знаєте, вони вже з того складу беруть їх. От, і ці вже упаковки, вони вже втратили свою, скажімо так, зовнішній вигляд, презентабельний. Да? Тому на це варто звертати увагу, якщо отримаєте таку упаковку, ну, десь відсотків 70, що це все-таки фальсифікат. Потім на кожній упаковці є, ну, більш дорогих, скажімо так, брендів, є голограма та захисна стрічка. Я не скажу, що там голограма, скажімо так, дуже важливу якусь роль грає, а от захисна стрічка, вона грає, ну, значнішу роль, ніж голограма. Так як при провертанні кришки захисна стрічка обривається, і її відновити практично неможливо. От, є, да, захисна стрічка також, це от на такій тарі є захисна стрічка така, скажімо так, називаємо, вертикальна і є горизонтальна. Да? От, вони, до речі, продукти компанії Bayer дуже класно підробляють, і захисні стрічки теж наклеюють на кришечки.
Але якість підробної захисної стрічки дуже сильно відрізняється. І ви можете відразу побачити, тому що в оригінальній вона Не суцільна, вона з такими фігурними розрізами.
Ні, до речі, з фігурками от теж вони фігурки ці розрізні підробляють.
Да. Да, але там часто дуже гіршої якості і друк такий сумнівний.
Єдине, дивись, яка самий основний момент. Коротше кажучи, цю етикеточку її неможливо відірвати. Тобто, якщо її відривати руками, да, от, вона відірветься заживо. Вона не відривається. Вона відривається заживо, вона, скажімо так,
Вона розслоїться.
залишить бумажний слід на каністрі, її приклеїти, в принципі, неможливо буде. То на підробках ідентична взагалі етикеточка, переливається навіть все, але вона легесенько знімається і клеїться. Тобто взяли коробочку каністру на новій пошті, там, чи де ви там її отримали, там, привезли, може вам машину і що. Взяли, спробували, відривається, відклеїться легко і приклеїться назад, все, віддали назад і забули. Це гарантовано фальсифікат. Провернута, закручена, зміщена, да, десь отут зупинилося, ось тут зупинилося, дивитеся, зміщена, розірвана, провернута, віддали, забулися. Це фальсифікат. В принципі, от такий момент. Да. Тут можна було б ще якось сказати, що, на жаль, вони приклеюють теж це кільце. От, тут по кільцю деякі каністри є, де є такі перемичечки між кільцем і кришечкою захисною. Да? То зараз в більшості, на жаль, цих перемичок не видно. І сказати, чи це приклеєне кільце до кришки чи ні, ну, зараз неможливо.
На корагені ось тут така кришечка, але, на жаль, навряд чи камера передасть якість цієї перемички.
Ну, тут видно перемички, да. На перемички теж можна звертати увагу.
Да.
Вони там є, скажімо так, їх можна помітити.
Вони дуже, дуже тоненькі, і при відкриванні вона розтягується, і коли вже назад закриваєш тою самою кришкою, закручуєш каністрочку або баночку, вона вже зовсім має нестандартний вигляд.
Що у нас ще?
Також часто на популярний в останні роки препарат Геліантекс для захисту соняшнику від дводольних бур'янів. На ньому є ряд визначень, тобто основним це є голограма, по якій ви можете перевірити, просканувавши, можете перевірити номер партії. Це коли ця партія зроблена, перевірити це звірити на упаковці, тому що тут камера не передасть, але тут є лазерне гравіювання, яке обов'язково має бути рівненьке, не скошене, не затерте, воно має бути чітко, тому що в підробках дуже часто це просто термічно випалюється якимось клеймом.
Звірити на упаковці.
Якщо брати стосовно, ну, обов'язково має бути ще таке термічне гравіювання на каністрі. Дуже часто зустрічається, як в останні роки, підробки геліантекса Навіть не в такій тарі, як оригінал. Тобто баночка схожа, але вона зовсім має іншу форму. Бувають навіть півторалітрові банки, тому що тут літрова, а бадяжний продають в півторалітрові, буває, навіть зустрічав оголошення п'ятилітрова.
До речі, там
Дзвониш, питаєш, а тобі відразу кажуть, це нова тара, ви не в курсі, нова тара вийшла, це все 100% оригінальний продукт. На хвилиночку одної каністрочки на соняшник вистачає більше, ніж на 20 гектарів, щоб захиститись.
трохи.
Да.
До речі, підробки це ми такі вам розказуємо прогресивні, скажімо так, які масово, скажімо так, виробляють гарні такі хороші спеціалісти. А є таке, нам приносили, кажуть, візьміть, каже, у нас є, каже, оригінальний, каже, еспресо, а там на принтері надрукована етикетка і приклеєна просто, скажімо так, і якість тої етикетки ще й не найвищої якості. От, тому бувають такі варіанти, що можна, скажімо так, подивитись, ну, компанія-виробник не шкодує кошти на якість, скажімо так, своєї упаковки. Да? Тут, ну, гарненько заклеєне все, листівочка вкладеш з інструкцією всередині, коли відриваєш, да, вона тут є. Тобто досить таки якісне, скажімо так, виконання упаковки, я думаю, цього буде достатньо. От.
Навіть якщо брати не таку упаковку, ну, тару як каністри або банки, якщо брати навіть там гарний препарат Моспілан, в нього тара — це звичайний фольгований пакет.
До речі, хотіли ми знайти, як вам показати цю підробочку, я, чесно кажучи, розгубився і <laughs> тут, напевно,
Але питання в тому, що навіть якщо ми беремо пакет, то це якісний пакет, він має гарний якісний друк. Тобто ламінація не злазить, дата виготовлення і номер партії, вона не змивається. Якщо пальцем провести, вона не стирається. Тобто зустрічались такі випадки, коли пакет наче гарної якості, але друк тьмяний, нечіткий, номер партії нанесений розмазаною буквою чи цифрою, воно все таке якесь незрозуміле. То майте на увазі, що навіть якщо тара дешева, то це не факт, що це підробка. Якість поліграфії, якість того, як воно написано, також є показником, чи це оригінальний продукт, чи це не оригінал.
ну, трошечки важче з сипучими продуктами, в принципі, бо, чесно кажучи, ми дивились, теж є якісь нерівності в запайці, от чуть-чуть там відрізняється, да, ну, але Але, в принципі, я думаю, що найкращим варіантом буде вберегти себе від підробок, замовляти у перевірених постачальників.
Да.
Да? Тобто компанія, яка, скажімо так, солідна, більш-менш вона не дозволить собі, скажімо так, таких процесів, як торгівля фальсифікатом, адже це впливає, в принципі, на репутації, впливає на відгуках, впливає на всьому, скажімо так, подальшому процесі. Да? Це компанії більш такі торгують, які не мають там свого якогось, ну, скажімо так, напевно, соцмереж вони точно не мають, тому що там скрізь можна написати буде, що ви хулігани таке робите, да? Якісь там, я думаю, що там навіть Google Business, і цього буде достатньо, хтось поставить відміточку і це хрест на пузі. Тому, в принципі, потрібно в перевірених компаніях купувати продукти. Я думаю, що це найкращий буде варіант від підробок і фальсифікатів. Адже ви платите, скажімо так, не дешеві кошти для того, щоб зробити якийсь результат. Да? Ми, до речі, в цьому році теж трошечки зекономили на власних посівах, <laughs> посіяли, обробили генеричним продуктом, генеричним навіть не підробкою, обробили генеричним продуктом посіви соняшнику і недоотримали, скажімо так, зекономили копійки, а недоотримали по одній тоні на гектарі. Там, де було оброблено оригіналом, все-таки була плюс одна тона соняшнику, там, де було оброблено генеричним продуктом, ще й брали такий вибірковий гербіцид, який мав знищити дводольні бур'яни. От, і він не знищив не тільки дводольні бур'яни, але й падалицю соняшника, і вийшли густі кущі, і посіви, ну, на 1000 гривень, тобто на одну тонну різниця на одному гектарі, тобто це, ну, суттєво, да, 100 гектарів, 100 тонн, 100 тонн соняшнику навіть в нинішніх реаліях це значні кошти, скажімо так. Сьогодні жмемо руку вам, так.
Да. Будемо прощатись.
Все, goodbye. Дякуємо за увагу.